Привіт усім і знову не про вибори. Перепрошую, ну які тут вибори, коли на носі така радісна новина?
І приємна новина.
Душу гріє, як мер Києва Кличко хизується, що тепер кінотеатр «Київ» запрацює, а за оренду бюджет столиці буде отримувати майже 2 мільйони гривень.
Ми робимо все прозоро, відкрито, наповнюючи бюджет.
Молодець? Ну так, бо це треба вміти здати в оренду площу в самому центрі Києва у 200 разів менше ринкової оренди. І це мінімум. От дивіться, кінотеатр здають в оренду за 2 мільйони 100 тисяч на місяць. Так? Ну так. От тільки радість Кличко зіпсує така штука, як математика.
Хороший вопрос. Спасибо.
Дивіться, площа кінотеатру 7376,3 метри. Беремо ці 2 мільйони і ділимо на метраж. Виходить близько 285 гривень за метр квадратний.
Багато спекуляцій.
Тобто сьогодні площу в самому центрі Києва здають за майже 285 гривень за метр квадратний на місяць. Це в той час якось в нових ТРЦ орендна ставка така. River Mall 55 тисяч за метр квадратний, ТРЦ Ретровіль 79 тисяч за метр квадратний, ТРЦ Блокбастер Мол 157 тисяч за метр квадратний. Зате в кінотеатрі Київ будуть проводити фестивалі. А те, що бюджет буде отримувати гроші в 200 разів менше ринкової ціни, і це мінімум, ну то дрібнички. Чи не так?
Робимо все відкрито, прозоро, змінюючи наше місто.
В 200 разів менше ринкової ціни і видавати це за успіхи. Ну це реально треба вміти. Квартира треба? Безкоштовно. Тут народний депутат Артур Палатний цікаву акцію запустив. Напиши листа депутату, отримаєш квартиру. Ні-ні, не думайте, він не святий Миколай, не Дід Мороз і навіть не Робін Гуд.
В нас обов'язково це вийде.
Хоча ходять чутки, що щось від Робін Гуда в нього так і є. Тільки от награбоване бідним не роздає. Але зараз не про це. Повернемося до квартир.
Ми приймаємо пропозиції, листи від молоді. Це потрібно робити, це не фейкова якась кампанія. Наше завдання сьогодні показати суспільству, що це є дійсна проблема, що це не надумані якісь цифри.
Молодь, яка бажає отримати квартиру по ряду доступних програм, має написати листа в комітет до депутата, а він же буде передавати в усі інстанції, щоб ті працювали і щось там вже робили. Ну так, а я перепрошую, пане Палатний, а ви в Укрпошту влаштувалися? Пейпербой? Листи передавати? А чого в Україні інституції, а у нас такі є, які відповідають якраз за допомогу молоді з житлом, не можуть допомагати молоді без вас? Ну, типу, просто робити свою роботу, а ви свою, закони писати, там голосувати. Бо в обов'язках народного депутата немає пункту особисто збирати інформацію про потреби молоді з квартирами і їм їх роздавати. Те, що взявся робити депутат, лише показує параліч тих самих інститутів. І насправді тут сумно, а не смішно. Бо от, наприклад, є така річ, як пільгове молодіжне кредитування. З 2015 року воно не працює. Часткової компенсації за житло немає.
Давайте глянемо на стан реалізації заяв. Типу, кому дали, кому ні. Ось відкриваємо сайт Держмолодьжитло, а тут інформація лише по Житомирській області. І там черга 160 людей. По решті нема, нуль. Ну і дивимося, що народні депутати, в тому числі з Артуром Палатним, проголосували, укладаючи бюджет на 2019 рік. На 2019 рік держбюджетом передбачено 100 мільйонів гривень на фінансування програми «Доступне житло» та 30 мільйонів гривень на молодіжне житлове кредитування.
Пропало все.
Все, 100 мільйонів, ну то максимум 200 квартир, ну від сили, і ще 60 на кредит. Ну ситуація сумна, так. Але зараз в штучному режимі приймають заяви і десь будуть витрушувати гроші, щоб потім всі, хто попросили, забезпечити квартирам, ну бо ж попереду вибори. А про те, щоб сама інституція працювала, ну тут не йдеться. Поки виглядає як разова акція, саморекламна акція одного депутата.
Ми чекаємо від вас живих листів.
А інституції як собі гнили, так і гниють хай далі. Минулого тижня Петро Порошенко його найближче оточення влаштувало нечуваний скандал. Оці всі Кононенки, Гладковські чи Свинарчук, Грановські, ну і так далі, зі сльозами питали, чому ніхто не поставив їх за ці 5 років на потоки в Укрзалізниці. Бо, як виявилось, та ж сама корупція в Укроборонпромі виглядає дрібною крадіжкою зерна в елеваторі на тлі закупок в українській залізниці. І роками, ледь не щотижня повідомлення про закупки з переплатами, корупційні закупки, нечесні закупки, всі мовчать. І от зараз, я певен, ця новина якось пройшла повз вашу увагу. Готові? Укрзалізниця купує російські деталі за завищеною ціною в 5 разів. Тут повний набір і переплати, і росіяни, і свої контори. І що? Ну нічого. Так що ті, хто в свій час стали на схеми в оборонці, в медицині, соціалці, тупо лохи. Он куди треба було йти. В принципі, на схемах у залізниці, як кажуть, стоять оці двоє. Відомі як брати Дубневичі, ББП. І що? А нічого. Але що ж вони купують в росіян? Давайте розберемося. Я думаю, полиці. Ті самі верхні полиці в потягах.
Вывалилась полка верхняя, ну, кто понимает. Верхняя полка вывалилась из стены.
Бо що таке полиця? Це лотерея. Впаде, не впаде. Зазвичай падає.
Вес человека 110 килограмм, но это не для наших дорог.
Ось це потяг з Маріуполя. Страшно. І це не все. Ще, думаю, купують двері в вагонах. Ось так виглядають типові поїздки приміськими електропоїздами. Чи може все це підступний план Кремля? Продавати вп'ятидорого, ще й погане, щоб ото падали полиці, двері не зачиналися, і все це нам псувало життя. Так, точно. Путін винен. Ну а як інакше?
В Україні з'явилися антиекоактивісти. Тут в Херсонській області зріє ледь не бунт, бо у них збираються збудувати ні-ні не висотку, не завод, не ядерний могильник і решту варіантів, проти яких зазвичай протестують люди. Тут збурилися проти ідеї створення національного природнього парку. Ну ось читайте самі. Чотири сільські ради об'єдналися і вимагають скасувати указ президента проти облаштування на їх території національного природнього парку. І справа не в протестах. Тут в суд збираються йти жалітися усім Кабміну, генпрокурору і взагалі всім, кому можна. У той же час люди не проти парку, а проти того, що його зведуть. Ну так і написано. Бо в них, як кажуть сільські голови, ніхто не спитав. Чого ж так? Ну бо кожен поважаючий себе сільський голова має розпоряджатися землею. А якщо створять парк, землі стане менше. Роздавати на чесних умовах буде нікому і нічого. І що тоді? Ну що ти за сільський голова? Взагалі тема екології в нашій країні – це лише спосіб рекламуватися чи нагадати про себе політикам. На жаль, це факт. Реформована Укрпошта, схоже, зареформувалася. Тут гендиректор компанії Ігор Смілянський пожалівся, до них приходять аудитори і щось там перевіряють. Ба більше, вже вдруге за цей рік. А нічого, що власником контори є типу держава Україна, і вони можуть приходити і перевіряти вас стільки, скільки захочуть. Інше вже питання, чи щось то там знайдуть. Ну, ви розумієте. Так от, шокувало Смілянського не лише це, а ще те, що одного з його підлеглих аудитори назвали неефективним. Смілянський то точно ефективний. Зарплата 750 тисяч на місяць. Ну спробуй бути неефективним. А коли проблемки, ну, наприклад, з пенсіями, то може вмішатися навіть президент,
Щоб ми виділили 500 мільйонів гривень з державного бюджету для того, щоб забезпечити компенсацію Укрпошті видатків на доставлення пенсій.
який до цього, до речі, казав, що це не його парафія. Але хіба Укрпошті то відмовиш? То що ж може бути неефективного в Укрпошті? Думаю, це наклеп. І взагалі, яке ваше діло, куди пішли 500 мільйонів гривень з бюджету на рознесення пенсій? Я скажу вам, куди вони не пішли. От сюди. Це відділення в місті Буки. За 25 років сюди не ступала нога ні маляра, ні ремонтника. А так, реформи йдуть. Чи не так? Хто не знав, в Україні є спеціалісти по реставрації історичних будівель. Уявляєте? Якби не трагедія в Парижі, ми про це би не дізналися. Бо ось це, ну чи це, або це, чи ось це не є історичною пам'яткою, а тому туди спеціалістів міністр культури не посилав. А от в Париж можна.
Це дуже тонка робота, яка дає розуміння про цінність того чи іншого артефакту.
І я вже пропоную ескізи бачення Нотр-Даму по-українськи. Варіант перший – столичний. Варіант другий – класичний.
А варіант третій так, як всюди. Окремо найкращих спеціалістів пообіцяли відправити і росіяни. Вони славляться ремонтами проблемних місць. Отак. Ну чи так. Хоча де знайти великий банер, ну яким можна приховати Нотр-Дам, ще походу не знайшли. А тому, мабуть, і не їдуть. А на цьому все. Принаймні поки. Обов'язково став десь лайк і підпишись. А ще ми є в Ютубі, в Телеграмі, в Фейсбуці, є ще моя сторінка, Євген Куксін, заходь. А якщо що не бачив, почув, прочитав, одразу надсилай. Розкажемо і покажемо. А якщо ти людина широкої душі, то підтримай проект, реквізити в описі. Ідей багато, дивувати є чим. А поки що, до зустрічі!